Тут у Сімонян, ну хто може ще не знає, чи забув, тут це така, скажімо так, це Чорнорота Віщательниця Кремля, яка на рівні з Соловйовим і є же подобними ну в Україні свої журнаштухи, в Росії свої журнаштухи, от, значить діагностували в неї рак. Я нагадаю, що її чоловік Тігран Кіосанян вже скільки там більше півгода в комі лежить, от, плюс ще в неї рак діагностували. і от вона значить, зараз дала інтерв'ю своєму корішу Чорноротому Соловйову. от мені, я так поняв, Кирил, їхній цей бізнесмен Церковний патріх сказав: Ти воїн на Сімонян, значить, ти все повідаєш. Так я оце хочу сказати, все-таки бачите, як показує практика, іноді сама природа, можливо, Всевишні, можливо, сили Всевишні, втручаються, коли нахабність. Несправедливість або люди, які породжують смерті і сіті перевищують вже всі Божі закони. Тому не дивно, що муж жена в ракети. Мене інше здивувало. Я лучше сама скажу цю новість, а то зараз почнуть інформувати вас послівним бачкам. Тобто, то, що ти шмарова флістка. По слівним бачкам розливаєш інфу проти України, то ти це називаєш інформаційним пространством. А коли проти тебе щось повинні сказати, то це називається інформаційні сливні на Росії, Росії, ворота. Ну, походу, твої ворота так точно знесло вітром. За твій твої і за все те зло, яке ти своїм ротом чорним наробила і натворила. петримуящие в мирных наших украинских хомякян, так что любят чукураком, как я калюсь рассказывал видишь, попутавши периодичность. Уверена, что я не приду завтра в эфир и, наверное, никогда уже не приду в эфир. Патриарх взял меня за руку и сказал мне: "Ты воин". И потому, что он так мне сказал я посчитала, что я обязана прийти сегодня в эфир и сказать правду, потому что всегда лучше самим говорить правду, чем давать аудитории питаться слухами, которые обязательно пойдут и просочаться через телеграм-канал, сливные бачки и прочее. Я должна сказать правду и должна подбодрить тех, кто проходит через ту же самую правду. Вы, конечно, знаете, что мой муж Тигранки Асаян девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят у нас в России, пришла беда, отворяя ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы. За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь, под этим орденом. И я все равно пришла, потому что патриарх сказал, что я воин. Я пришла поддержать мамочек, жен, сестер, дочерей которые дожидаются сейчас своих родных и близких с фронта. Мужей, которые дожидаются своих боевых подруг. Тех, кто сейчас борется за здоровье своих близких. И тех, кто борется одновременно за здоровье своих близких и одновременно за свою собственную жизнь. И одновременно воспитывает детей, как это вот произошло со мной. И сказать им, что нельзя впадать в выжлость.